В Україні сьогодні потрібні не просто ідеї, потрібні ті, хто готові діяти, вірити, будувати майбутнє. Саме для таких і створена грантова програма Talents for Ukraine. Для тих, хто не виїхав, хто залишився, хто творить на зміні, ризикує. Для мрійників, для новаторів, для тебе. Це не просто конкурс. Це бідна підтримка твого бачення. Якщо ти працюєш над бізнес-ідеєю, яка здатна змінити життя людей, ця програма для тебе. Головне – не масштаб чи прибуток. Головне – ідея, інноваційність, незвичність. Твій сміливий підхід, твоя здатність бачити рішення там, де інші бачать лише проблеми. Грант 5 тисяч доларів. Це понад 200 тисяч гривень, які допоможуть тобі реалізувати свою ідею тут, в Україні, у своїй громаді, серед своїх людей. Саме тому ця програма має особливу мету – допомогти талантам зростати і розвиватися саме тут. Щоб потенціал українців не виїжджав, а залишався вдома і працював на майбутнє країни. Формат простий і чесний. Подав заявку, і якщо твоя ідея дійсно варта уваги, ти отримуєш шанс. Заявки приймаються постійно у третій хвилі до повного вичерпання бюджету. Це значить, що тягнути не варто. Найкраще діяти вже зараз. 69% усіх грантів будуть спрямовані на підтримку проєктів у сфері STEM, технології, інженерія, наука, технічні рішення, що можуть мати прикладну цінність у непростий час. Але не лише це. Ще 40% – це твоя унікальність. У соціальному, культурному чи навіть освітньому напрямі. Тут важливо інше – твоє бачення, твоя енергія, твоя здатність змінювати навколо. Хто може подаватися? Будь-хто – підприємець, волонтер, митець, технолог, викладач, студент. Якщо ти маєш чітку ідею, як зробити цей світ кращим, спробуй. Навіть якщо здається, що ще не готовий, подавай. Бо справжні ідеї не бувають передчасними. Вони або є, або ні. І ще одне. Цей грант – це не просто гроші, це довіра. Це сигнал, що твоя праця потрібна, що її хтось бачить, що вона має значення. Твоя заявка – це не анкета. Це твоя історія. Розкажи її щиро, без пафосу. Але впевнено, бо якщо ти справді хочеш змін, вони вже починаються. Просто з тебе. Щоб подати заявку, потрібно перейти на сайт проекту та перевірити, чи наразі відкрита реєстрація, або ознайомитися з іншими проєктами, які вже були підтримані. Це теж надихає. Посилання на сторінку проекту в описі під відео.